Вітаю всіх! Спробуйте відгадати загадку. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди. В дружбі з дітьми вона всіма. Здогадались, хто? Зима! Малята, а давайте з вами пригадаємо, яка зима буває. Якщо мороз сильний, то зима яка? Морозна. Якщо снігу багато, зима яка? Сніжна. Якщо навкруги все біле, зима яка? Біла. А якщо взимку дуже холодно, зима яка? Холодна. Якщо сильний вітер? Вітряна. А якщо сонечко світить? Сонячна. Дітям взимку весело. Отже, зима яка? Весела. А зараз давайте пограємо у гру влітку та взимку. Влітку спекотно, а взимку холодно. Влітку дощ, а взимку сніг. Влітку діти роблять пасочки, а взимку сніговика. Влітку вода тепла, а взимку холодна. Влітку діти одягнені легко, а взимку тепло. Малята, пропоную скласти оповідання про зиму, а допоможуть нам в цьому малюнки. Прийшла зима. Випало багато снігу. Діти одягли теплий одяг та вибігли на вулицю. На вулиці діти ліпили сніговика, катались на ковзанах та санчатах, грали у сніжки. Зима – це весела пора. А зараз пропоную пограти у гру «Вітерець». Ми з вами будемо дмухкати на сніжинку.
Але справжня сніжинка розтане на наших долоньках, тому візьмемо шматочок білої вати. Тепер ми будемо шукати звук А на початку або в кінці слова. Якщо ви почуєте звук А на початку слова, тоді стрибайте. А якщо наприкінці, присідайте. Апельсин. Ялинка. Зима. Абрикос. Санчата. Атракціон. Молодці, малята! Зима каже вам до нових зустрічей!